Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою округлення десяткових дробів. Отже, давайте пригадаємо правило, за яким ми на минулому уроці округлювали десяткові дроби. Для того, щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, потрібно, перше, усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі або відкинути, якщо вони стоять після коми. Друге, якщо наступною за цим розрядом була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, що залишилася, не змінювати. Якщо ж наступною за цим розрядом була цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то останню цифру, що залишилася, збільшити на одиничку. Отже, правило ми пригадали. Сподіваюсь, ви всі його вивчили. Починаємо розв'язувати завдання. Перший номер, номер 1373. Яку цифру можна вписати в комірку, щоб округлення до сотих було правильне? Отже, запишемо перше. 27 цілих. Далі у нас 5, 7 і комірка. Залишили одну клітиночку. Приблизно дорівнює 27,57. Отже, оскільки у нас залишилося 57 сотих, тобто округлювали до сотих, підкреслимо цифру 7. Далі дивимося. Отже, ту цифру, яка стояла на місці комірки, ми відкинули. І дивимося, вона повинна бути 1, 2, 3, 4, ну або 0, да? Оскільки при відкиданні і при округленні ми цифру 7 не збільшили, а залишили її незмінною. Отже, що ми можемо записати? Наприклад, цифру 1. Могли записати 2, 3, 4. Якби ми записали 5, при округленні у нас 7 перетворилося б на 8. Це вже було б невірно. Далі, друге. 52 цілих. Далі 5, 2 і комірка. Залишаємо одну клітиночку. Приблизно дорівнює 52,53. Отже, ми округлювали до сотих, де у нас соті цифра 2. Оскільки при округленні ми отримали цифру 3, ми розуміємо, що після 2 повинно йти 5, 6, 7, 8 або 9. Давайте запишемо 8.
При округленні до сотих, да, бачимо, що після нашого розряду стоїть цифра 8. Отже, будемо збільшувати цифру 2 на одиничку, отримаємо 3. Третє. 15 цілих. Далі дивіться уважно. 2, 9. Залишаємо пусту клітиночку 5. І приблизно у нас дорівнює 15,30. Так. Отже, округлювали ми з вами знову до сотих. Що це у нас буде? Подивіться, ось у мене соті. Мені треба 9 збільшити на одну одиничку. Отже, після 9 повинна стояти цифра 5, 6, 7, 8 або 9. Давайте поставимо 6. Дивіться, при округленні, оскільки у нас після 9 стоїть цифра 6, ми 9 збільшуємо на одиничку, отримаємо 15,30. І запишемо четверте. 7,13, пуста клітиночка, 13, приблизно дорівнює 7,13. Округлювали ми до сотих. Отже, підкреслимо цифру 3. Після неї повинна йти цифра 0, 1, 2, 3, 4. Да? Наприклад, поставимо 4. Тоді при округленні до сотих ми 4, 1 і 3 відкидаємо, да? Оскільки після коми можемо нулі відкидати. І 3 ми не збільшимо, тому що у нас після 3 стоїть 4. Коли стоїть 1, 2, 3, 4, то ми цифру не збільшуємо. Отже, не встигайте, зробіть паузу і йдемо далі. Записуємо номер 1376. Запиши в кілометрах висоту гірських вершин. Джомолунгма 8848 метрів. Пік Перемоги 7439 метрів. Арарат 5165 метрів. Говерла 2061 метр. Округли ці числа до десятих та сотих. Отже, що у нас буде? Перша вершина Джомолунгма 8848 метрів. В кілометрах давайте пригадаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, у нас буде 8,848 тисячних. 8,848 тисячних кілометра.
І будемо тепер округлювати до десятих. Що ми отримаємо? Десяті, це ось у нас цифра 8. 4 і 8 замінимо на нулі і відкинемо. Після 8 стоїть 4. Отже, збільшувати на одиничку не будемо. Буде 8,8 кілометра. Давайте тепер округлимо до сотих. Да? 8,848 тисячних кілометра. Будемо округлювати до сотих. Соті – це у нас цифра 4. 8 замінимо на 0 і 4 збільшимо на одну одиничку. 8,85 кілометра. Так, наступна вершина — пік Перемоги 7439 метрів. Знову ж таки, в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, у нас буде 7,439 тисячних. 7,439 тисячних кілометра. Приблизно дорівнює, округлюємо до десятих спочатку, підкреслюємо 4, 3, 9 замінимо на нулі, 4 не збільшимо, оскільки після 4 стоїть цифра 3. 7,4 кілометра. І тепер округлимо до сотих. 7439 тисячних. 7,439 тисячних кілометра приблизно дорівнює до сотих, це цифра 3. Після неї йде 9, отже, будемо збільшувати на одиничку, і 9 замінимо на 0 і відкинемо. У нас буде 7,44 кілометра. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Зараз я буду витирати дошку і будемо розбирати наступну вершину. Так. Наступна вершина у нас Арарат 5165 метрів. Дорівнює. Так, в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, скільки у нас буде тут цілих? Бачимо 5000, да? Отже, буде 5,165 тисячних кілометра.
Округлюємо до десятих. Десяті де у нас? Підкреслюємо одиничку. Після одинички йде цифра 6, отже, будемо збільшувати на 1. 5,2 кілометра. І округлимо до сотих. 5165, 5,165 тисячних кілометра. Приблизно дорівнює, до сотих підкреслили цифру 6, збільшимо на одиничку, бо після 6 стоїть 5, отже буде 5,17 кілометра. Так, і остання вершина Говерла. 2061 метр дорівнює 2 кілометра, отже 2,61 кілометра. Округлюємо до десятих, підкреслили 0. 0 збільшимо на одну одиничку, тому що після нього стоїть цифра 6. 2,1 кілометра. Тепер збільшимо до сотих. 2,61 кілометра. Приблизно дорівнює соті, це у нас цифра 6. Після неї стоїть 1, нічого не збільшуємо, буде 2,6 кілометра. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Отже, наступне завдання. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб наближена рівність була правильна? Давайте попрацюємо усно. Отже, дивимося. При округленні у нас залишується тільки десяті, да? 9,2. Отже, округлюємо до десятих. 2 у нас не збільшувалося, так і залишається 2. Отже, тут буде стояти що? 0, 1, 2, 3 або 4. Давайте запишемо 3. Далі, друге. 72 цілих, зірочка 3, округлили до 73 цілих. Отже, що у нас буде? Округлювали ми до одиниць. При округленні, да, дивилися, що після 2 повинна йти цифра 5, 6, 7, 8, 9, оскільки при округленні збільшили 2 на одну одиницю. Можемо поставити 6. 15 цілих, да, 0 і зірочка, при округленні отримали 15 цілих і 0. Що у нас буде? Округлимо до десятих.
0 у нас не збільшився. Отже, після нуля могло стояти 1, 2, 3 і 4. Четверте. Дивимося. Округлили ми, отримали 120 цілих. Бачимо, що одиничка змінилася на 2. Отже, округлювали ми до десятків, да? Одиниці, десятки, сотні. До десятків. Оскільки одиничку збільшили на 1, повинна стояти цифра 5, 6, 7, 8, 9. Давайте поставимо 6. Далі. 19 цілих і далі отримали просто 19. Отже, ми округлювали до одиниць. Тут може стояти 1, 2, 3, 4. Тепер округлюємо таке саме число і отримали 20. Що це означає? Округлювали ми до одиниць, але стояло число 5, 6, 7, 8 або 9. Тому що збільшили на одну одиничку. Далі дивимося, залишається у нас 72. Отже, після зірочки у нас стоїть одиничка. Отже, буде стояти 2, да, оскільки ми нічого не змінюємо, якщо стоїть у нас 1, 2, 3, 4. Далі 0,13 зірочка 13 округлили до сотих. Бачимо, отримали 0,14. Соті – це у нас цифра 3. Ми її збільшили на 1, бо у нас вийшло 14 сотих. Отже, тут стоїть цифра 5, 6, 7, 8, 9. Сподіваюсь, запитань по цьому номеру немає. Ваш домашній номер, номер 1378. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб округлення було правильне? Знайди всі випадки. Будь ласка, ми зараз проговорили всі випадки, а ви в домашній роботі запишіть, да, всі варіанти. Отже, працюйте, вчіть правило, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!